Навіяно...
Це так виглядають погроми?
Ні, це...
Це дискотека.
Це світлина була, яка всіх, типу, здивувала, я не знаю, і це стало мемом, тому що ці ж дагестанці шукали євреїв. От в них така ціль була. Вони переслідували літак, вони переслідували всі автівки. Словом, перше відео, яке з'явилося, ну, принаймні я, яке побачив, потім пролистав телеграм-канали, було ось таким, як ми зараз його побачимо, вже відео безпосередньо зсередини терміналу.
Эй, блядь, пидорас, бля, открой дверь!
То ось такий погром в аеропорту стався в Махачкалі, і далі почали з'являтися відео, як там все проламувалось, як натовп цей озвірілий абсолютно намагався проникнути саме на територію аеропорту і, ну, просто виламувались двері.
Ребята, пропустите, он пустой, пропустите.
Вони, так вони перевіряли, шукали євреїв далі, вони блокували абсолютно все, дороги. І там ось з'явилось потім відео, як це все на летовищі прямо вже відбувалося. Намагалися вдертися до літаків, і там е, людей просто завертали і садили назад в літаки, тому що була реальна небезпека, тому що ось таке відбувалося.
Нічого не зрозуміло, що відбувалося. Махачкала. п'ятсот вісімдесят три тисячі мешканців.
Угу.
Тобто півмільйона, трошки більше. Е, значить, назви, то, що я вже казав, Махачкала. Значить, тут е, на всіх мовах Дагестану тоді ав, ав, аварське Махачкала, лезгінське Магачкале. Це, я читаю.
Ти будеш зараз все перераховувати.
Те, ні, там, там далі я навіть скорочення не знаю. Магачкала, Дарг П'янджікала, Мах'ячкала, Кум Магачкале, Лакське Махалачкала, Азерба... Анжи, азербайджанське Махачкала, місто в Росії, столиця Дагестану, п'ятсот вісімдесят три тисячі двісті тридцять три мешканців, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це така збірна солянка, мені просто цікаво, а до цього туди нічого не прилітало? Літаки з Тель-Авіва там, ну.
Ну, чомусь саме вчора треба було ганятися за євреями.
Взагалі. Зустріти літак з Тель-Авіва.
Так.
Магачкала.
Так. І негайно розшукати євреїв всі, яких там є, і вони не хотіли їх пускати на територію свою з такими цілями. Але я думаю, якби...
А, а, а якщо, вибачте, я перепрошую, якщо от мешканець Магачкали і в нього сусід єврей, раптом, що, ну таке може бути? Він його не міг постукати? Абрам, відкривай. <laughs> Просто цікаво.
Я не знаю, що тобі відповісти.
Звідки таке збурення? Там...
А воно нагніталося, Рома, справа в тому, що...
От ти розкажи мені, нагніталося, тому що там, там українці вже звинуватили, що це ми все придумали.
Нагніталося. Ну, це, це для нас дуже природно.
Бандера прийшов, каже, Абрам, тебе тут Ібрагім шукає.
Ну, так.
Шш, откривай. Да?
Ібрагім Бандерович.
<laughs>
Чи Миколайович Сергійович?
Назар Ількович.
Назар Ількович прийшов, самий злосний антисеміт-вбивця, взагалі, який тільки світ бачив, зрозуміло. Звинуватили Україну в результаті. Ну, це московити вміють, так. І ще хотів, тут ми багато відео покажемо, як дагестанці, цей розбурений натовп автівки. А, це ми показували, здається. А, ні, не показували. Це ми можемо якраз то показати, як це все відбувалося. Перевірки автівок.
Суета конкретная. Проверяем машины, останавливаем. Паспорта, документы. Одну проверили, это вторая пустая. Ждем, короче, приезда. Есть, есть другая сторона тоже, братья. Такой джамаат, короче.
Саме головне, що тамтешні правоохоронці роздуплялись дуже довго, а далі, коли під'їхав там їхній там цей спецназ, чи що воно там уже було, там з дубінками, все як положено, з щитами і в, в касках, то ось ми можемо побачити на цьому відео, яке ми покажемо далі, що там цей один спецслужбовець, він просто стоїть, натовп далі блокує дорогу, і далі вони перевіряють документи у людей, і нічого ніхто не робить. От, і ще було повідомлення командиру літака, який сказав: шановні пасажири, там розлючений натовп, ми можемо теж потрапити під роздачу. Ось як це ще одне відео з'явилося тоді в, в Телеграмі. <clears throat>
Уважаемые дамы и господа, говорит командир, пожалуйста, сохраняйте свои места и не пытайтесь открыть двери самолета. На улице разъяренная толпа, которая не знает, откуда мы прибыли и зачем. Вполне возможно, мы тоже попадем под раздачу. Пожалуйста, оставайтесь на своих местах в самолете и выполняйте все указания бортпроводников. Благодарю за внимание.
Ну таке от. Потім ще світлини з'являлися. Там уже ці, цей натовп, один з них заліз взагалі на... А, по-перше, там цей літак «Побєда». Супер вообще. <clears throat> От, і там на одній світлині, я не знаю, чи тут вона є, там е, чувак, а, ось вона, на крило літака прям виліз, і там вони шукають е, євреїв, а потім взагалі наступне відео з'являється, чувак просто в турбіну заглядає <laughs> і дивиться, а де євреї, ау? Е, євреї?
Ну, нас, наступна картиночка, там, де заглядаю, так.
<clears throat> Ну, де...
Ну, Я не розумію. Там в версії все написано. Вот.
Ось, ось воно. І це просто породило купу мемів. Оце ми почали нашу тему цю із того, що <laughs> він дивиться в ту турбіну, звідти там денсять євреї. Ну, словом.
Ну, словом, це з одного боку смішно. З одного боку. З іншого, це закономірно. Давай от просто говорити відверто, знаєш, те, що у них збудження відбулося, очевидно, воно не відбулося безпідставно. Тобто хтось це збудження був, спровокував. Це раз.
Угу.
По-друге, після походу Пригожина і бездіяльності правоохоронців, походу Пригожина з Ростова аж до Москви практично, там через Воронеж, це ознака для нас хороша, що там нічого не існує. Ну, тобто цієї країни, це країна чотириста чотири, ну, це суцільний ерор.
Угу.
Тобто правоохоронці, які б мали забезпечувати правопорядок в Махачкалі, ти ж сам кажеш, вони їх типа і не було аж допоки, так?
Ну, я дивився це все, а думаю, а, а, а де, чому?
І для... А для, а для нас це хороший сигнал. Це як друга армія світу, знаєш. Тобто, в принципі, Пригожин плюс ці безпорядки в Махачкалі, це значить, що у них система гнила і вона може впасти в будь-який момент.
Угу.
Ну, елементарно. Тобто правоохоронці мали б не допустити цих заворушень в аеропорту, в аеропорт для розуміння.
Диві... Так.
Ну, це, ну, якось це режимний об'єкт, це треба розуміти, що в аеропорту такої не має відбуватися. Тобто там, навпаки, має бути максимальна увага. Вилізають на крило, на, там, якщо ти, а, ти не літав літаком, там написано, не, сюди не вилазити ногами, руками, не чіпати. Там крило, в принципі, там написи є.
Угу.
Якщо вилізли, ну, літаку жопа. Ну, в принципі, його треба там досліджувати, чи він годен літати далі. Не можна походити по крилу.
І дивитися в турбіну.
Не можна. Ну, в принципі, це режимний, дуже, дуже режимний об'єкт.
Шкода, що вона цей не працювала. Угу.
Аеропорт, і реально на літаку, якщо ти сідаєш, дивишся в ілюмінатор, то там написано не ходити, не чіпати руками. Навіть на їх цих, на дронах, на, на герані, які шахед, написано не чіпати руками. Закрилки. Вони вилізли туди ногами, шукали євреїв. Та? Ну, тобто на режимному об'єкті, тобто у них зовсім все хижо є в аеропорту Махачкали.
Так.
Тобто це, в принципі, проблемний регіон, це треба розуміти.
Що це вибухівка, яка закладена, тобто воно може вибухнути в будь-який момент. Немає там правоохоронців. Тобто вибухівка, вона цей раз не спрацювала, вона спрацює інший раз. Це треба розуміти. Дагестан – це не однорідна якась нація, це не нація. Я ж тобі читав навмисно Махачкала там різними мовами.
Угу.
Їх там дев'яносто. Це не, це не є дагестанською мовою.
Там далі так заворушилося, євреїв ніхто не знайшов. Зате знайшли мусорів місцевих. А, ще один мемас.
Знайшли б...
<laughs> Показуй.
А, Гіркін. Та, розумієш, євреїв можна знайти там радше в єврейській автономній області в Хабаровському краї, там, де вони створили єврейську автономну область, там, де євреїв ніколи не було.
Угу.
Може, ти там одного і знайдеш. Там видавалася газета «Біробіджанин Штерн». Це причому не ідіш, а не, не іврит, а ідіш. Біробіджанин Штерн, Біробіджанська зірка. Так називалася газета. Єврейською ніби мовою, ну, ідіш.
Угу.
Не, не розумієш різниці, так? Є е, іврит, а є ідіш, який схожий на німецьку мову.
А є ідиш.
Це європейський варіант єврейської мови.
Угу.
Ідіш. Навіть фільм є «Папуга», який говорив на ідіш.
Угу.
І Біробіджанин Штерн тобі не нагадує, та це німецьку. Зовсім. Угу.
Нагадую.
Нагадує. Так от, вона схожа більше на німецьку. Така газета виходила в Хабаровському краї. Отам вони б знайшли єврея точно якогось, останнього вже. Могилку.
Ну, єврейська громада в них все одно проживає, тільки це більш на Росії.
Де? В Махачкалі?
На Росії, в принципі.
Ну, звісно, Кобзон був.
От, і
Кобзон же ж він русський, ісконно русський, та? Він зовсім не єврей. Максим Галкін взагалі поруч не стояв, та?
збіжала від війни.
Навіть,
Раз, другий.
слухай, там, там їх повно і було, і буде, і є, і це не страшно, це нормально. Оцей антисемітизм, який у них опанував їх мізки раптом, в Махачкалі, я, для мене це загадка. Тобто це не могло відбутися просто на рівному місці. Раптом рейс з Ізраїля привіз.
І ми зараз будемо до цього так підводити.
Я, я не знаю, це ти готувався, я ж...
Е, треба матеріал людям весь показати. Це ж не, не просто так.
Давай.
Дякуємо, хто кидає на щирий донейт, на, на підтримку проєкту. Не забувайте про Збройні сили. Ви не, не маєте права про це забувати. От ми на пізньому вечорі з Ігорем Харкіним, коли говорили, він сказав ключову річ. Донейт – це має бути як сплата комуналки щомісяця. Ви платите комуналку.
Ну, в принципі, так.
Ну, от.
Ігорьок, він прекрасний в цьому плані, що він такі збори робить, скільки вони там назбирали?
тридцять шість мільйонів за цей час.
тридцять шість мільйонів був збір, так.
В нього це виходить.
Молодці.
Та. І от, це от люди, які невідомі вам, можливо, ви навіть не здогадуєтеся, що вони існують, але наша задача на пізній вечір привозити людей абсолютно, можливо, для вас нових, а для мене це не нові люди, це прекрасні люди, з якими
Що головне, талановиті люди, я б тут ще так виділив.
<laughs> ну, то ти з ним здружився, та вони, вони там перший же вечір бігали, шукали шахи тут.
Абсолютно.
Назар і Ігор шукали шахи, де пограти в шахи, знайшли шахи, в результаті Ігор пішов і на базарі купив просто шахи гуцульські.
Купив.
Так що все, все нормально. Це таке, позалаштункове. Давай.
Дагестанці, я ж кажу, не, не знайшли євреїв, зате вони знайшли місцевих мусорів і почали їх е, жухати. От таке було. Ну і, зрозуміло, далі були і затримання, звичайно ж. Ага, ну ось, особливо буйних затримували на, лі... на летовищі. Попереднє відео ви бачили, як силовики відтіснили до воріт аеропорта цих навіжених абсолютно людей. От, і там потім Росавіа щось там повідомляло, ой, що типу там уже все, припинились всі ці сутички, але далі з'явилося відео і інформація поступала, що нічого вони там натовп не приборкали, і знову була штовханина, стрілянина і так далі. Ну, начебто на сьогоднішній день вже все вони там зачистили, зрозуміло. Е, і ось ми покажемо далі вже наслідки того, що відбулося вчора ввечері.
Ну давай вже вивалюй, вивалюй, давай, все вивалюй.
Вот снесены ворота. Все разрушено, погромлено. Вот снесен забор, ограждение. Сорвана колючая проволока. Вот следы крови. Много везде крови. Вот здесь, дальше. Вот по всему периметру, как мы видим, плитка разбита.
Ну, словом, погром.
Це, це все чи, чи ще буде?
Е, я просто хотів далі реакції почали з'являтися різні.
Е, я, слухай, я, моя реакція, можливо, буде, та?
Давай, звичайно, так.
Навіть ручку згубив вже. Так, так готувався, що
Нічого собі реакція, прямо ж так от.
у мене тут ще є запасна.
Угу.
Але менше з тим. Це, слухай, це прекрасна історія для нас. Тому що вона свідчить про те, що те, що і сказано було, що на розтині імперії, що Дагестан, в принципі, це є міна уповільненої дії. Тобто ти бачиш, що бездіяльність правоохоронних органів, вона наявна. Ну просто от вона наявна. От вони просто бездіяльні.
Я от думав, чи це от їхня слабкість режиму в тому регіоні, чи це контрольований був процес?
Ні, це слабкість режиму, це неконтрольований процес. І якраз це хороша ознака для нас, тому що це значить, що воно там рано чи пізно вибухне, і це треба розуміти. Ну, просто розуміти це, знає, як даність. Чому? Тому що я недаремно сказав, скільки живе в Махачкалі – п'ятсот вісімдесят три тисячі. Тобто це, в принципі, ти так можеш загуглити Дагестан і зрозуміти, скільки живе. Тобто це свій до свого, по своє, вони всі знайомі поміж собою. Це дуже такий концентрований регіон. І бездіяльність правоохоронців, вона є показова. Тобто, якщо там будуть заворушення, то вони просто все зметуть. Це треба розуміти. Поліція там нічого не, не спрацює. Це вони потім уже прийшли, там щось, щось робили. А в принципі там це не працюватиме. Тобто оцей натовп, там же ж, знаєш, ну, за, сьогодні вони шукали євреїв, завтра будуть шукати марихуану. Ну, яка різниця? Немає різниці. В принципі, там немає правоохоронних органів дієвих, які можуть протистояти, от, що називається, народному бунту. Оце просто це був тестер такий, це треба зрозуміти. І якщо там щось почнеться в Дагестані, а там почнеться рано чи пізно, то там не буде правоохоронних органів. Там немає федерального ресурсу, центру з придушення повстання. А якщо там завариться, а воно завариться, і рано чи пізно буде, то воно змете весь Північний Кавказ. Це треба розуміти. Кадиров просто сяде і нервово буде курити, заздрити дагестанцям, які, ну, плюс там ще фактор є Азербайджану. Це ж брати по вірі, це треба розуміти. Так що для нас це, це показова історія. Насправді вона хороша для нас історія. Тому що <clears throat> немає стабільного Кавказу, який контролює Кремль. От просто його відсутність, вона стала наявною. Так що Попри, попри те, що в них там оцей от, це ксенофобія і нацизм, ну, за великим рахунком, та, який процвітає, але це показало, просто це тестер показав, що немає там ніяких правоохоронних органів.
Процвітає, який там буйним цвітом.
На Північному Кавказі, зокрема в Дагестані, їх немає. Якщо там будуть заворушення, то вони зметуть владу, яка там є чинна, ніби підконтрольна Кремлю. Просто її не, не стане дуже швидко.